За мій зв'язок з партизанами маму, трьох братів і трьох сестер розстріляли фашисти. Пригадує учасниця партизанського руху Олена Антонівна Кажан. Залишилися батько, який був на фронті, і брат, пілот-винищувач.
Це саме старший брат у сім'ї, його вже нема.
У сорок першому році їй виповнилося шістнадцять. Жила на Поліссі, станції Мозир. На залізниці знаходилися німецькі окупанти, які забирали молодих працездатних людей до Німеччини. Коли випала нагода, білоруська дівчина подалася в ліс проситися в партизанський загін, який був порятунком для білорусів, а для німців небезпечним місцем.
Матусю, ти ж розкажи, що як фашисти зайшли в Мозир, то хотіли, сформували молоді, позабирали молодь у Німеччину вести. І маму туди також з ними. І партизани зупинили ешелон, і молодь хто куди, хто вернувся назад, а хто пішов у партизанський загін. Отак мама попала в партизанський загін. Вона пішла в партизанський загін і вітіль вже не верталася, аж поки не звільнили Мозир.
У Мозирському партизанському загоні, який пізніше стане бригадою Олександра Невського, Олені повідомили, що вона буде куховарити, прати і лагодити обмундирування. Робота була не з легких. Після чищення двох мішків картоплі на день та іншої праці і в сніг, і в дощ, і в холод, юна партизанка від втоми засинала, не роздягаючись. Інколи ще доводилося стояти на варті.
Партизанський загон – це велика дружна сім'я. Я там була поварихою, варила, стирала, зашивала. Ідуть із задання партизани і лісом, і болотом кругом. Там одірвалось, там порвалось. Треба було зашити, латку наложити, все. А їсти варити треба було ж костер великий, метрів Чотири бревна лежать, молочні бітони з водою, що можна було варити картошку. Люди різали свиней, телят, овець, приносити м'ясо, варити, щоб партизани не були голодні. Скільки ті руки перешили, скільки картошки перечистили тонами. Зайшов партизанський отряд, а я сидів у курені і чистю картошку. Мішків три, мабуть, висипані. Девушка, пожалуйста, проведите меня у штаб. Я кажу, вас не можу провести.
Да-да-да, я...
Почему? Потому что мені, кажу, надо начистить багато картошки і зварити. От прийдуть за здание ребята, надо, щоб була готова їда. А він так, що це? Разве это работа? Ну, от кажу, не знаєте ви цю роботу.
Дівчата-партизанки просилися у командира взяти їх у бойову операцію, розповідає Олена Кажан. Натомість він обійняв і поцілував кожну дівчину, промовивши: «Дівчаточки-голубочки, низький уклін вам за найважливішу у нашій справі операцію. Годувати бійців, лагодити обмундирування, доглядати поранених. Ми хочемо, щоб ви жили, народжували дітей і будували нове життя. А в бойових операціях чатує смерть. Ви про це знаєте. Моліться за нас».
Роздіти були, ноги мерзли, бо сапоги тоненькі. Отак витягнеш головешку з огнем, покачаєш ногами. Підошви нагріються. Трудно жилося, холодно, часто було й голодно.
Олена Антонівна – учасниця художньої самодіяльності. На жаль, роки беруть своє. Струни вже не піддаються пальцям. У ті роки гримучої війни, що торкалися і калічили безжалісно долю кожного, дружба, пісня та гітара давали відраду та втіху.
А можете потримати?
Ну, що потримати, то я можу, ну я ж не можу підбати.
Давай. Візьми, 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 так, як ти завжди брала, візьми.
Ну, так я ж не буду.
Ну нічого, один.
Я ж тепер не, не граю.
Вона просто не може придавити уже струну.
Я ж не граю.
І сердиться.
Я,
Що візьми гітару, це не моя.
я ж не граю. Ні.
А я ж думаю, я покажу все одно.
Я.
Ми жили в Костянки, папутьки поставили директором школи, а вечорами часто гасло світло, і мама нас двоє з братом, третій тоді вже народився пізніше, і мама грає на гітарі і співає. І у нас були наші улюблені пісні, які мама з нас навчила.
Це у мене старший син Андрій із-за цієї пісні. Пам'ятаєш, мамо, ти нам співала? Где высокие сосны шумели, бушевал огневой ураган, там сраженный осколком шрапнели умирал молодой капитан.
Яку пісню? Умирал молодой капитан.
І там є такі рядки, що ем, ты когда родился, отец немцев бил. В бою за, под Одессой голову сложил. Я вдовой осталась, пятеро детей. Ты был самый младший, милый мой Андрей. И я назвала своего старшего сына Андреем.
Радісно було. І співали, і пісні воєнні.
У пам'яті бережеться одна яскрава подія, пригадує Олена Антонівна. У родині партизанки Олени було семеро дітей, і кожен грав на якомусь музичному інструменті. Коли рідного батька випроваджали на фронт, він дав доньці двадцять п'ять карбованців зі словами «Купи собі гітару». Щастю донечки не було меж. Та грати на гітарі у партизанському загоні доводилися невеселі пісні. І не дивлячись на поважний вік, Олена Антонівна береже у пам'яті безліч красивих українських, білоруських і російських пісень.
Почтальон приходит, писемцо приносит, и знакомый почерк узнает семья.
Он приходит, письмецо приносит, и знакомый почерк узнает.
И письмо родное мать поцеловала, глубоко на сердце спрятала жена.
А розкажи, як е, прийшов до вас дід у партизанський отряд. Розкажи, мам.
Поднімайтеся усі і уходьте, бросайте це місто, бросайте це болото. Німці бояться лісу і кущів, і болото, а ви знаєте дорогу, ідіть у глиб лісу.
Прийшов дід, ноччю прийшов. Це ж вона раніше нам усе це розказувала. І я дуже пам'ятаю, і діти мої пам'ятають, і внуки вже це знають мої, її правнуки.
Да, бабушка,
Як прийшов дідусь вночі і каже: діти, предателі показали дорогу, де знаходиться ваш загін. Тікайте, тікайте. Як він уже сам додому дійшов, хто його знає. Але вони далеко не втекли, а десь, ну, метрів за п'ятсот було болото. І маленький ліснич, такий єльничок. І вони поховалися там, полягали, троє суток лежали в болоті. А фашисти прийшли, землянки пусті, все пусте, нема ніде нічого. Вони замінували, ще початували, трошки думали, що прийдуть сюди, і не прийшли. А, а як один коло командира лежав, як він казав? Бачив, уже знав, що його сім'ю всю знищили, і казав, що в мене автомат, заберіть у мене автомат, бо я, каже, зараз їх постріляю. А командир, як він сказав?
якщо ти вистрелиш, То вони погибнуть чи ні, а тут загін весь
А загін увесь пропаде. І він каже, забери в мене автомат. І він ото, ну, троє суток пролежали в болоті. Ну, потім, звичайно ж, це відбилося на тому, що і почки хворіли, і все, всього було. І малярія, і, і всього.
І тіф.
І тіф.
Дівчина, втративши батьків, братів та сестер, залишилася сиротою. Та й знайшла свою долю, своє кохання і єдиного чоловіка на все життя, який, до речі, рятував її від смерті не один раз. Капітан Олексій Кажан знайде її немічну, хвору, ледь живу.
Був в посілку басейн налитий води. Ми там завжди набирали воду. І це я прийшла з партизанського отряду, пішла набрати води. Коли дивлюсь, іде воєнний чоловік і кричить, що чернява, воду набираємо. Я кажу, не чернява, я білорус.
Не, не чернява, а белява.
А, і пішов на квартиру, де їх розформірували. І питає, питаю у хазяйки, що це там дівчина якась воду брала у басейні. А це, каже, вона прийшла з партизанського отряду, а нема нікого, ні сім'ї, нема нікого, нема ні мами, ні папи, ні братів, ні сестри, всіх постріляли. І познайомились. І він як в сорок четвертому году познайомився, як уїхав, аж приїхав у сорок шостому. Знайшов мене. Я тебе А як же думав, що я десь уїхала?
Шукав, він шукав вас.
Що ж, предложив руку і серце. Пошли, розпишемося. Оце він такий красивий капітан.
Коли вона лежала хвора тіфом, і він прийшов, глянув, а вона лежить серед мертвих на землі, обстрижена, шинелькою прикрита. І він прийшов, як глянув, наробив бешкету. Каже, вона жива, ви чого її поклали між мертвими? Я вас постріляю. І його називали там ненормальним капітаном. На другий день мама лежала вже на кроваті, білизна була, все як слід. І він казав, я, каже, буду частин, частково забігати.
Так він вас урятував від смерті.
Да, <laughs> по суті. Справа в тому, що вони ж познайомилися тоді, коли Червона армія зайшла у Мозир. А якраз вийшли партизани. Тоді вони познайомилися, але ж війна, і мама працювала десь іще телефоністкою, там її залишили. І тато прийшов до неї на побачення, а вона, я, Альоша, я не можу бросити. А він каже, яке бросить? Кругом бомби сипляться, за руку її. І тільки вони вискочили з цього будинку, стали під дерево. І будинок зірвався. Уявіть собі.
Пригадай, мамо, як зрадника зловили у вас ваші партизани. На молочному заводі, що робила дівчинка, подруга ваша. А ну, розкажи.
Ага, да. На маслозаводі було багато ящиків масла, і він віддав усім поліцаям, і завезли вони у німецький лагер. А своїм людям не віддав. От. І вони його поймали.
Поручили вони як? Дівчинки поручили, яка там робила на цьому заводі, щоб вона з ним зав'язала любов вроді.
Да, да, да. Любов.
І за цією дівчинкою все время, що слідкували, щоб він її не обідав.
Да.
Просили, щоб вона його вивела якось за город, на околицю.
Да. Забили.
І вона вивела його на околицю, і там його.
Його, йому дали лопату, сказали, от бери лопату і копай собі яму. А він, що я буду собі копати? Хай той копає, що мене буде закопувати. Ні, каже, ти копай собі яму, тому що ти враг.
Донька Ольга Олексіївна розповідає, мама дала їй безліч мудрих і цінних уроків своїм добрим прикладом. Після закінчення війни вийшла заміж за свого рідного капітана і проживає на Україні із сорок восьмого року. На столі стоїть завжди весільна реліквія – солянка, яку вирізав власноруч із старої груші капітан Олексій Кажан.
І ви знаєте, ми оптимісти від неї і від папи. Вони такими були оптимістами завжди, ніколи не хникали, не падали духом і нас цьому учать.
Так. Бабушка каже, а ви нам скажіть, а що ви їли, що ви стільки год прожили? дев'яносто чотири года вже мені. Кажу, що?
Ось іще є газета.
А, а що ви робили? Кажу, важко робила. Дуже важко робила.
Мамо, ну скажи, є навіть одна фотографія твоя, як ти в молодості вишивала ришельє.
Що? А,
Зараз же ж це робить машина, а тоді, мама, ножнички маленькі, навіть мені, я пам'ятаю це, мені мама, що це таке, це вишиває білими ниточками малюнок, допустим. Ну, бачив ти такі кружева отакі. От вона вишиває кружева і тут такі, а потім оте все вирізається і остається оцей рисуночок.
було.
Оце вона робила вишивки ришельє.
І ще папка дивився.
Але, да, і папа стояв і дивився, як ти робила накидку. І тоді, коли повернувся в сорок шостому році, Вони одружилися на жовтневі свята.
Красива дівчина.
І я вам зараз покажу одну річ, яка в нас зберігається з їхнього весільного вечора.
Як
Оце соляночка, яку папа, сидячи, вони е, святкували своє весілля на чемоданах сидячи. І е, оця соляночка вирізана із е, груші. Чурбачок з груші, а папа, він майстровитий у нас був, він усе робив своїми руками. І оце він, бачите, навіть там візерунки він повирізав. От. І ми її бережемо, це вона як реліквія в нас.
Весільна солянка.
Весільна соляночка. І в нас оце так, як якесь свято чи що. Так вона в нас завжди на столі стоїть. Я її рідко привожу в такий божеский вид, бо вона должна бути робочою. Три дні кохання. Оце вона його читає скільки хоче. Бере мої окуляри, читає, включає настольну лампу отак собі і читає.
Олена Антонівна часто згадує рідного капітана, який перейшов у інший світ, партизанський загін, як хлопці поверталися із бойового завдання, втомлені та знесилені, і приносили на стіл польові квіти. Згадує, як гаряче молилися за бійців, щоб живими поверталися із завдання.
Ничего, что виски поседели, а глаза тем же светом горят.
Тем же светом горят.
Никогда, никогда не стареет тот, кто с молоду в сердце богат.
Молодь, онуки та правнуки дізнаються від Олени Олексіївни про ті важкі партизанські часи і фронтову долю. Завжди люб'язно і гостинно всіх зустрічає у своєму затишному домі і залишає в серці слухачів незабутні історії про мудрість, відвагу, терпіння та любов.